Сердечно вітаю Церкву Божу в домі молитви християн-адвентистів сьомого дня села Пожарки. Вдячні Богові за можливість, яку Він дає нам сьогодні проповідувати Його святе Слово. Також вдячні глядачам, які є разом із нами завдяки соціальним мережам. Сьогодні ми вдячні Богові за те, що ми можемо цей час, суботній день, який Він відокремив, благословив, провести на славу Йому, досліджуючи ті істини, які важливі для нашого християнського життя. Пам'ятаю нашого пастора і керівника Миколу Арсентьовича Жикуляка, який казав такі речі, що людина найбільше грішить це мовою. І пам'ятаю його один такий вислів, який він сказав. Каже, не один і не два рази я шкодував про те, що я говорив. І не разу я не пожалкував за те, що я мовчав. Чи переживали ви такий стан, коли ви були побиті словами? Ніби вас ніхто фізично не бив, але стан такий, що прикро на серці, важко. І цей вантаж тебе гнітить до такої межі, що ти запитуєш себе, а чому так? За що мені це? Хотілося би підкреслити один біблійний текст, який в свій час написала людина, натхнена Духом Святим, яка просила у Господа мудрості. Якщо у вас є Біблія і можливість слідкувати, я запрошую вас відкрити книгу приповісті Соломонових, дванадцятий розділ, і ми прочитаємо вісімнадцятий текст. Дехто говорить, як коле мечем. Язик же премудрих, то є ліки. На той час, напевно, як писав Соломон, не було крепшої зброї, ніж меч. Сьогодні, можливо, воно б звучало по-іншому. Але мені хотілося б підкреслити думку, яку в свій час підкреслив Яків. Якщо є можливість, відкриємо послання Якова, і ми прочитаємо третій розділ і десятий текст. Тут подібні слова, які в свій час записав апостол Яків, третій розділ і десятий текст. Дивіться, що він каже. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. І що він наголошує? Не має бути це між вами. Хотілося би додати про те, що сьогодні все людство шукає цих ліків. Знаєте, що як би ми були би вдячні те, щоб людина сказала, я знаю, як вилікувати на сто відсотків рак. Я маю ліки від ковіду або ще від якихось важких захворювань. І мені б хотілося б, щоб ми разом подумали в тому напрямку, що із тих самих вуст виходить благословення і виходить прокляття. В свій час, коли Господь удостоїв своєю присутністю нашу землю, в Біблії відзначений певний біблійний уривок, який говорить про те, що ми повинні робити в випадку, коли нас словами побили. Я запрошую вас відкрити Євангеліє від Матвія, вісімнадцятий розділ. Там описані слова Христа, які він говорить з п'ятнадцятого тексту. Каже, а коли твій брат образив тебе, він прогрішив проти тебе. Каже, піди і поговори з ним. Якщо він тебе не почує, візьми із собою свідків. Напевно, цього було би достатньо. Але там низом ще написано, каже, і якщо він знову тебе не почує, скажи про це в церкві. Я хотів би запитати себе і вас. Робили ви таке?
Чи насправді тоді хочеться йти до тієї людини, яка тебе образила? І з нею ще продовжувати щось говорити? Насправді, чи хочеться брати людей і знову підходити і шукати якогось порозуміння? І чи хочеться про це говорити в церкві? Коли ми прочитаємо нижче двадцять перший текст, то, напевно, слухаючи все це, апостол Петро сказав: Господи, а скільки разів так потрібно робити? Що відповідає йому Господь? Він говорить про те, що, напевно, стільки і не зуміє той брат за день проти тебе згрішити. Саме тому Господь говорить про те, що той, хто образив, хто зробив це, він має йти, чи має йти той, кого образили? Якраз тут написано, що має йти той, кого образили. Тому що говориться, каже, якщо твій брат згрішив проти тебе, то ти піди до брата. Але з цього всього мені хотілося би підкреслити один момент, який написаний у п'ятнадцятому тексті вісімнадцятого розділу. А якщо той самий брат почує тебе і прислухається до слів твоїх, то ти що зробив з тим братом? Мій переклад говорить, ти придбав того брата. Тобто ти поклав ціну на те, щоби бути в мирі з ним, і покликав його до того миру. Каже, ти не загубив, а ти придбав того брата. Стоїть запитання, яке важке, буду чесний і для мене. А як піти до такої людини? Де знайти тих сил, де їх можна пошукати, щоби піти? Піти в смиренні, в покорі, ми про це ще будемо трошки говорити. І знаєте, коли я думав над цією темою, Господь дає мені таку думку. До кого йшов в свій час Ананій?
Написано, що каже, Савл дихав люттю проти народу Божого. Навіть ми можемо пригадати мученика Стефана, який, проповідуючи перед величною тогочасною релігійною владою, проповідував прості, відкриті, щирі речі, після чого що зробили? Побили камінням. Але мені б хотілося підкреслити, що навіть і там він стояв, і Біблія говорить, каже, що він це все не просто, скажімо, підтримував, а він навіть це вхваляв. І ось коли ми відкриємо Дії, дев'ятий розділ, <clears throat> ми знайдемо момент, коли було звернене слово до Ананія. І там, в дев'ятому розділі, пригадується той момент, коли він вже був на місці і чекав. Дев'ятий розділ і вірш одинадцятий. Господь же до нього говорить: устань, піди на вулицю, що простою зветься, пошукай в домі Юдовім Савла на імення Тарсянин, бо він ось молиться. І далі Господь йому каже: торкнися його очей, помолишся над ним. І тринадцятий текст говорить те, що каже Ананій. Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла і горя зробив він для кого? Для церкви Божої. І каже, сюди він прийшов не для миру. Він прийшов сюди для того, щоб що? Ув'язнювати, садити. І дивіться, що далі пише п'ятнадцятий текст. І промовив до нього Господь: іди, бо для кого це? Бо це для мене. Це не просто ти маєш іти, а так як Господь кличе тебе, ти маєш піти. І каже, бо для мене він посуда виборена, особлива, каже, і це майбутнє.
І каже, коли він прийшов до нього, і каже, руки на його поклав, це сімнадцятий текст. Дивіться, як він звертається. Савле, брате. А де знайти сили, щоби сказати, що це є брат? Це брат такий? Оце з ним я маю шукати миру? Чи це маю йти я до його молитися? вісімнадцятий розділ Євангелія від Матвія говорить передмову перед тим, коли запитує Петро в Ісуса. Каже, коли би двох чи трьох погодилися зробити яку справу в ім'я моє, то, каже, це би для них що? Здійснилося. Як важко знайти відповідь на питання, а як простити? Як простити те, що тобі гірко і важко? Як простити тому, хто сказав тобі болючі слова, хто зробив тобі дуже багато недобрих речей? Як простити? Я хотів би поставити для вас просте запитання. Чи любите ви гарний одяг? Знаєте, ми живемо в селі, і іноді доводиться одягати зачасту робочий одяг, робоче взуття, щось таке, щоб підійшло для того, щоб можна було би працювати. Сьогодні ми маємо святковий одяг, але є ще моменти про вишуканий одяг. Якісь такі дорогі, особливо, можливо, сукні, можливо, якісь аж надто дорогі взуття. І от сьогодні апостол Павло хоче нас у щось зодягнути. Це третій розділ послання до Колосян і вірш дванадцятий. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність і довготерпіння. Щось вам відомо з цього одягу? Ви пробували на себе таке вбрання одягати? От те, що пропонує апостол Павло. Далі він говорить, каже, терпіть один одного і прощайте собі, коли б хто мав на кого яке оскарження, як і Христос простив вам, робіть так і ви. А над усім зодягніться в любов. Вона, бо, каже, є союз досконалості. І далі він говорить, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі, і якими ще будьте? І каже, будьте вдячними. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напоумлюйте самих себе. Далі він говорить, каже, співайте Господу пісні, гімни і все, що тільки робите, чи словом, чи вчинком, робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через це Богові і Отцеві. Чи підходить вам такий одяг? Особливий такий одяг, вишуканий. Чи готові ми його вдіти? Чи пасував би він для нас? Знаєте, іноді люди заходять в примірку, навіть коли вони бачать особливий одяг. Вони заходять в примірку, стають перед дзеркалом і хочуть побачити себе. Чи підходить той одяг? У нас є дзеркало чи немає? Є в нас дзеркало. Це Слово Боже. І коли би ми це все на себе приміряли і подивилися, чи насправді б ми були би в особливому одязі? Без Христа, написано, не можна це вчинити. Тому що саме Він дарує нам оце примирення і мир. Його поява на землю, каже євангелист Лука, слава Богу на висоті, а на землі мир, а у людях? У людях добра воля.
Чи шукаємо ми цієї доброї волі? Стоїть запитання, що сьогодні Господь робить для нас? От чи не задумувались ви над таким простим питанням? Що сьогодні Господь і кожного дня робить для нас? А Він нам прощає. І не просто прощає. Давайте прочитаємо друге послання Петра. Апостол Петро в своєму другому посланні говорить про те, що Господь робить для нас. Третій розділ, і якщо можна, з дев'ятого тексту. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають, що це є забарінням. Але нам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але усі навернулися до каяття. Чи хотіли би ми, щоб Господь нам пробачив? Я б хотів би. Я б щиро хотів би, щоб Бог мені пробачив. Якщо би намалювати такі відносини, які би були у сина, який залишив свого батька, при тому всьому, що він сказав? Віддай належне, а насправді належало воно йому. І якщо ви знаєте цю біблійну розповідь, вже коли він очима вдарився в корито, то тоді він згадав про кого? І що він каже? Хто пам'ятає? Піду я до батька. І вже піду я в статусі кого до батька? В статусі раба. І коли він зустрічається з ним, то він каже такі слова. Негідний я називатися сином твоїм. Прийми мене за раба. І ось коли сьогодні ми говоримо про те, що Господь нам довго терпить, і Він бажає, щоб ми не загинули, то вірш чотирнадцятий Продовжує цю думку і каже, друге послання апостола Петра, третій розділ і вірш чотирнадцятий. Тож, улюблені, чекаючи цього, що робіть? Пильнуйте. Не просто чекайте, але пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Які особливі слова говорить апостол Петро. Не просто чекайте, а пильнуйте. Знаєте, біблійні тексти є такі, каже, я б не хотів би, щоб виріс якийсь гіркий корінь. От є щось таке виросте, і ми його сапкою човгаємо, щоб воно не росло. Іноді в людини виростає от така якась злоба, неприязнь, яка породжує якусь таку зверхність. Після зверхності приходить ненависть, потім ще народжується лють, гнів і якісь такі речі, які геть не біблійні. А знаєте, з чого вони можуть народитися? А з простого необдуманого слова. З того, що краще було б, як казав Микола Арсентьович, мовчати. Краще було б нічого не казати. Той самий апостол, я хотів би разом із вами прочитати ще один біблійний уривок. Це буде перше послання апостола Петра, третій розділ із десятого тексту. Дивіться, які прості поради для нашого життя. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні. Напевно, кожен із нас у залі підніме руку, що так готовий, щоби було. А чи готові ви до другого? Нехай здержить свого язика від лихого і уста свої від говоріння підступу.
Бажаєте, щоб було спокійне життя? Хотілося би так. Хотілося би, щоб так було. Щоб було спокійне життя і були добрі дні. Дивіться, що він говорить далі. Після того, щоб ми не говорили лихого і підступу, апостол Петро говорить наступні речі. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і не просто шукай, а біжи за ним, щоб він в тебе був, цей мир. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихо. Сьогодні мені по-особливому хотілося побажати кожному, щоб кожен для себе міг взяти в своє життя певний урок, біблійну пораду, щоб ми прагнули до того, щоб було мирне і добре життя, щоб ніколи ми не говорили підступу і лихого. І як в своїй премудрості сказав Соломон, що є слова як ліки. Краще би наші слова приносили людям підтримку, краще би наші слова несли людям надію, щоб ми говорили слова миру. І хай добрий Бог благословить наше бажання чинити так. За всякого часу йому хай буде подяка і слава, бо Він є добрий і святий. Амінь. Помолимось. Добрий і милосердний наш Господь, в ім'я Христа, ми звертаємось до Тебе і сердечно дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим Богом, за те, що Ти дав нам приклад в нашому житті. Дякуємо за Слово Твоє, з якого ми можемо навчатися істини Твоєї. Ми просимо, щоб Ти, Господи, зберіг нас від неодуманих слів, від лихих, від слів підступу і благословив дар мови, щоб ми цим даром прославляли Тебе, щоб ми могли бути підтримкою для людей, щоб ми могли нести мир у людські серця.
Ми просимо сьогодні, Господи, Тебе за всю Україну. Змилуйся над нами, зупини війну, прожени ворога. Потіш тих, хто сьогодні плаче. Підтримай тих, хто сьогодні в нелегкій боротьбі захищає українську землю. Ми згадуємо за тих, хто в полоні. Захистися і за них, поверни живими, здоровими додому. Допоможи нам сьогодні, Господи, бути тими людьми, яких Ти хочеш бачити. І благослови нас, як стоїмо перед Тобою. Кожного часу ми просимо, щоб Твоє ім'я було прославлене і возвеличене, бо Ти добрий і милосердний. Амінь.